Олег Родін, тренер Карпат, У Ф К Карпати Ю чотирнадцять. Пане Олеже, ну, що ви зараз відчуваєте? Хлопці ваші у фіналі вперше в своєму житті.
<laughs> Ну, конечно, радость. Радость от э, победы. Хотя она далась не очень легко, тяжелой, будем так говорить, игре. Но я очень и очень доволен ребятами, что они проявили характер и до последнего, так сказать, боролись за победу.
Наскільки перенервувалися?
Вы знаете, тяжело сказать, <laughs> насколько, но будем так говорить, с первой секунды до последнего, пока за... не закончились пенальти.
Карпати так більше володіли ініціативою, більше володіли десь м'ячем. Не було дуже небезпечних моментів, і тим не менше могли поступитися, тому що, напевно, найбільш небезпечний момент саме мав Арсен Слободян у Скали. Що відчували в той момент і як так сталося, що ось втратили десь концентрацію на мить?
Я думаю, что да, защитники уже думали о том, как забить, и немножко концентрацию потеряли и упустили как раз этот момент. Ну, мы об этом говорили, что ни в коем случае не забываем об обороне. Но все-таки, будем так говорить, забыли.
Наскільки зіграла така спекотна погода зараз на дії ваших футболістів?
Ну, представьте себе, это четвертая игра, то есть, будем так говорить, две игры, промежуток, потом игра, промежуток, ну, то есть очень много игр, э, будем так говорить, игрового времени за такой короткий срок, то, естественно, нагрузка для пацанов очень большая, и поэтому играть было очень тяжело, а тем более погода нам, с погодой не повезло, очень жарко, вот, хотелось бы, чтобы она была футбольная, тогда намного зрелищнее была бы, была бы игра.
Я так розумію, ви зараз залишаєтеся на другий півфінальний матч, дивитеся свого суперника. Кого б хотіли побачити у фіналі разом із У Ф К Карпати?
Сильнейшего, сильнейшего. <laughs> Сильнейшего хотел бы увидеть. Не хочу не отдавать ни предпочтение ни Шахтеру, ни Динамо Киев.
Ну і зрозуміло, задачі тільки максимальні зараз.
Да, конечно. Раз мы уже, будем так говорить, сделали шаг вперед, то хотелось бы уже сделать еще один шаг вперед. <laughs>
Дякую вам, бажаю його зробити. Олег Родін, наставник Карпат, У Ф К Карпати Ю чотирнадцять. Футболіст Карпат Ю чотирнадцять Андрій Дурдас. Андрій, от що зараз відчуваєш? Ви в фіналі.
Е, неймовірні враження від перемоги, все горить наверху і, ну, дуже задоволені, ми йшли до цього цілий рік, і це була наша задача поставлена.
Саме тобі належить, так би мовити, така честь, що ти забив вирішальний, по суті, м'яч. Ось, ну, так сталося, чи, я не знаю, якісь особливі приводи з гордості зараз відчуваєш?
Я думаю, що ні, це все заслуга всієї команди, це не тільки моя одна заслуга.
Сьогодні, як виходили на гру зі Скалою, в принципі, під час сезону ви двічі їх перемогли, не було десь такої недооцінки, чи все-таки півфінал – це півфінал, і тут е, варто забути про минулі досягнення?
Я думаю, краще забути, і не було недооцінки, і не було переоцінки. Ми були настроєні як на як скалу Карпати, і от на цей матч ми були настроєні, і все.
Зараз буде півфінал, будеш за ним дивитися, за кого, можливо, будеш полювати, з ким би, з якою командою, Шахтарем чи з Динамо хотів би зіграти у фіналі?
Ну, це для мене вже не має значення, того, що ми вийшли в фінал, нам буде під силу люба команда.
Ну, бажаю, щоб так воно і було. Андрій Дурдас, нападник У Ф К Карпати Ю чотирнадцять. Іван Кованда, тренер Скали. Пане Іване, засмучені, напевно, що зараз казали хлопцям в роздягальні?
Та звичайно, що засмучений. Десь хотілося, може, і кращої ігри, але, бачите, з, з природніми умовами дуже тяжко, дуже жара, і вони не виносять жари, і дуже тяжко було. Десь цей план ігри, який ми запланували, нам не получився. В цілому не було тої ігри, яку я хотів на першої половини. Десь не було того контролю м'яча, швидкісного переходу від оборони до атаки. Ну і не було таких моментів. За цілу, в другій половині нібито, і сказав грати так, якби другим номером і перехід на, від оборони до атаки швидкісної. Ну, у нас не вийшло. Не знаю, в чим причина, чи десь не налаштувалися, чи не були впевнені в своїй можливості. Ну, я рахую, що по ігрі команда Карпати є сильніші, і то треба їм віддати. Я їх поздоровляю з перемогою. Вони, вони заслужили.
Тим не, тим не менше, ви кажете, що не було моментів, але найбільш небезпечна нагода була саме у нападника вашої команди.
То один момент, я рахую, що це, це не момент. Якби у нас було декілька таких моментів, звичайно, я б міг сказати, що дійсно у нас були моменти. На даний час Слободян завжди непогано практично. Я думав, що він справиться, десь йому було сьогодні тяжко. Ну, не знаю, в зв'язку з тим, що, напевно, що умови природні не дозволили йому грати на ту, на ті, які в нього є можливості, так як він вміє грати. Чи може бути, що не відновився? А в цілому я не можу бути задоволений грою.
Але тим не менше, це досягнення для вашої команди, чи ви сподівалися на більше?
Як, як реально виходити з положення, так, хлопці практично цілий рік працювали досить непогано і вони цього заслуговують. А те, що ми не попали в фінал, ну, значить, ми не є, не заслуговуємо того фіналу.
Але все ще попереду, я вам бажаю успіху.
Дякую.
Іван Кованда, наставник Скали Моршин Ю чотирнадцять.
Олександр Ладейко, наставник Шахтаря Ю чотирнадцять. Пане Олександре, ну поступилися в серії пенальті. Наскільки, можна сказати, що заслужено, не заслужено, чи все-таки лотерея вона є лотерея і нічого з цим не вдієш, просто більше пощастило Динамо.
Ну, тут <clears throat> не в том дело, что ну, повезло. Игра, я считаю, понравилась зрителям, смотрелась достойная финала. <clears throat> Обе команды были вправе рассчитывать на выход в финал. Поэтому здесь э, так матч складывался, что сначала мы доминировали, э, и итогом этого доминирования стал забитый мяч. Затем во втором тайме «Динамо» как-то переломило, то есть проявили характер, вы, ну, вытащили игру, э, взяли матч под контроль. Концовку опять нам удалось, э, скажем так, характер проявить и, э, ну, можно сказать, спасти игру. Ну, действительно, игра такая по накалу, по содержанию неплохо смотрелась. <clears throat> Пенальти, ну вот в решающий момент тут просто нервы, наверное, хладнокровие лучше оказалось у мальчишек «Динамо». Поэтому, ну, это, с этим они справились лучше.
Що зараз ваші хлопці відчувають?
Разочарование, слезы.
Тим не менше, якими будуть зараз ваші слова до них? Все ще ж попереду?
Мы их уже поблагодарили, то есть, э, я же говорю, просто, ну, трудно как-то сейчас их утешить, все равно они будут плакать, все равно будут корить себя где-то за что-то. Но мы будем рядом и будем всячески поддерживать, потому что еще впереди один матч, и надо достойно завершить турнир.
Я вам бажаю так і закінчити його. Олександр Ладейко, наставник Шахтаря Ю чотирнадцять.
Віталій Косовський, наставник київського «Динамо» Ю чотирнадцять. Пане Віталію, от ви перемогли, ви в фіналі. Що зараз відчуваєте?
Відчуваю, що від, э, можно так сказать, э, день прошел, мы вышли в финал, достойно, я считаю, и как бы есть такое облегчение. Есть облегчение, то, что к чему готовились целый год, и на протяжении этого турнира добились своей цели, попали в финал.
Ви так емоційно реагували на голи своєї команди, ніби ви самі там були на полі.
Я не могу спокойно стоять и молчать. Все-таки я поддерживаю ребят, подсказываю. Понимаю, что где-то это может быть и лишнее, но они понимают, что это, э, что это правильный подсказ, и мне видно со стороны, поэтому мы считаем, что все-таки выиграли, выиграли и добились намеченной цели.
На завершення, ось ви таки продемонстрували характер і в пенальті, десь в серії пенальті мали таку психологічну перевагу, завдяки тому, що е, програючи один нуль, вирвали ту, ту два один, потім пропустили нехай, але ось в другому таймі завелися, було видно хлопці, можливо, саме, саме тому вони отримали таку психологічну перевагу напередодні серії пенальті.
Ну, мы поговорили в перерыве, поговорили, э, сделали замены, немножко перестроились. Я успокоил их, сказал, что нужно взять мяч под контроль, играть в свою игру, поэтому будет все у нас получаться. И, как показал второй тайм, что действительно мы хорошо играли, а серия пенальти — это уже, это уже отдельный разговор.
І все-таки останнє запитання. Карпати, фінал. Е, серйозний суперник?
Ну, конечно же, серьезные. Спрашивают, достойно ли попадание в финал. Конечно же, те, кто попали в финал, это уже говорит о многом, что попали в финал сильнейшие.
Бажаю вам вдалої гри у фіналі. Віталій Косовський, наставник київського «Динамо» Ю чотирнадцять.